Було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою як зима, а весною процвіла я цвітом придолини, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселив. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіту, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний святий Боже мій. І заплакала.